Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І поки у нас сезон кабачків, я для вас приготувала рецепт дуже простий і дуже смачний. Всі, хто смакував таке блюдо, то всі в мене брали рецепт і казали, що такого більше не смакували ніде. Для початку я беру е, кабачок і, е, щоб його не чистити, просто вилочкою продряпую, щоб була м'якенька шкірка. І ріжу такими шматочками, десь товщина їх три, чотири, п'ять, дивіться, міліметрів, ось такої товщини. Стараюся різати однакової товщини. Порізала, посолила з обох боків і залишаю десь хвилин на п'ять-шість, щоб вони трошки пустили сік. Поки вони пускають сік, я вже поставила пательню на середній вогонь, щоб вона прогрівалася, щоб уже можна було смажити. Ось так, тепер сік пустили, тепер я беру паперовий рушничок і їх так промакую. Пательня у мене вже гаряча, так що я витираю сік з обох боків, швидко перевертаю і знову буду рушником вимочувати сік. І вже готові вони для жарки. Жарити буду без борошна, без нічого. От як вони є, підсолені, на пательню наливаю е, олії і буду зараз швидко викладати. Це блюдо готується дуже швидко, але ж воно дуже смачне. Е, особливо для тих, хто любить такі гострі кабачки, не з чесничком, з соусом. Ось так. Тепер е, перевертаю на другу сторону, і щоб вони були золотисті з обох боків. Це десь орієнтовно на середньому вогні по п'ять хвилин на кожну сторону. І зараз вони вже готові, і я складаю в глибоку миску. Бо якщо у вас є соусник, можна брати, але це буде заливатися соусом. Тобто це в міленьку мисочку не можна викладати. Далі я беру три печериці і такими перерізаю навпіл і е, такими шматочками ось швидко-швидко нарізаю. І буду на пательні підсмажувати на цій самій олії, що смажилися у мене кабачки. Ось так викладаю. І теж буду смажити до золотистого кольору, це десь орієнтовно п'ять-шість хвилин. Тим часом беру велику цибулю, якщо нема великої, беріть дві маленьких. І такими півкільцями тоненькими її нарізаю, поки є час. Зараз звільниться пательня і будемо робити вже соус або ж заливку. Печериці вже протушкувалися, і я їх шумовкою беру і розправляю прямо на кабачки. Тому що ця олійка, яка вже залишилася, ми будемо на їй підсмажувати цибулю. Цибулю буду, будемо смажити до золотистого кольору. А тим часом, дивіться, я розправила, ось такий вигляд має наше блюдо. І зараз будемо його засипати часником. Мені на одну тарілку потрібно буде два зубочка часнику. Можна на часникодавку, можна різати ножем, і я тру на тертку. Ось так. І тепер я буду рівномірно розподіляти. Хто любить дуже гостре, можна ложити між шаром кабачків і грибів трошки, а потім ще зверху. Але цих двох зубочків достатньо, щоб вони були в міру гострі, особливо коли вони настояться. Тепер я беру один великий помідор, вирізаю тут його частинку, яка мені не потрібна, і буду терти на велику бурячну тертку. Буду терти так, щоб шкірка в мене не пішла в сік, а залишилася в руках. Е, можна брати блендером. В мене мама не любить тертушку взагалі, вона все кидає в блендер і його там подрібнює. Але потрібно тоді знімати шкірку, тому що воно подрібнеться, але шматочки шкірки все рівно будуть, і це буде не так гарно виглядати і не так, е, цікав, не такий цікавий буде соус. Ось так, вже соус у нас готовий. Зараз будемо дивитися до цибулі. Цибуля вже золотистого кольору, я додаю сюди цей соус і зараз буду все змішувати і десь хвилин п'ять підсмажувати, поки не закипить, щоб наші помідори прокипіли. Так як у нас гриби не солилися, то сюди додаємо солі, я додаю орегано, можете будь-яку спецію додавати, яку ви любите. Ось прокипіло і вже готово. І тепер будемо викладати цей соус на наші гриби та кабачки. Під таким соусом я роблю окремо кабачки, я роблю баклажани, я роблю перець болгарський. Тобто це соус дуже універсальний і він дуже смачний. Який плюс цього блюда? Що його можна їсти теплим і можна їсти холодним. Мені, наприклад, більше подобається холодним. А ви зробіть, посмакуйте і напишіть в коментарях, як вам сподобалося теплим чи холодним. І до зустрічі!